Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Карта дня на двадцять шосте грудня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. І так, починаємо карта дня для овнів. Для овнів у нас випадає старший аркан місяць. Карта говорить про якісь певні самообмани, якісь певні ілюзії. Також карта може вказувати на якісь подорожі, на якісь поїздки в нічний час, яких, яких потрібно проявити обережність. Також ця карта говорить нам про ваші страхи, про ваші переживання, про те, що ви даєте своїм страхам заволодіти вами, взяти контроль над вами. Боріться зі своїми страхами, і все у вас обов'язково налагодиться. Довіртесь своїй інтуїції, і все вирішиться обов'язково. Дивимося наступну карту. Як будуть розвиватися події, і як наскільки все буде вдало. Справи будуть досить проходити вдало, все обов'язково вдасться. Випадає карта зірка, яка говорить нам про здійснення бажань. Карта говорить нам про те, що досягнення всі будуть досить гарно, все йти буде прекрасно, досягнення ви свої здійсните на всі сто. На вас чекає майбутніх, майбутній успіх, натхнення. І просто все супер. Саме головне – перебороть свої страхи. Дивимося, що нам порадять стихії. Стихії нам радять про те, щоб ви більше спілкувалися, щоб ви не боялися спілкування, не боялися проводити більше часу зі своїми друзями. Також карта говорить і про партнерство. Можливо, на роботі у вас будуть якісь певні події, де з партнерами якісь будуть там переговори і так далі. Тельці. Для тельців випадає рицар Пентаклів, повільне просування, але впевнене і стабільне до своєї цілі. Карта говорить, що ви приділяли увагу всім найменшим деталям, всім дрібницям, для того, щоб досягнути бажаного результату. Дивимося, що нам порадить Ленорман. Ленорман нам посилають карту «Жінка». Можливо, ви отримаєте допомогу від якоїсь жінки, або ж ця карта може вказувати на вас самих, на вашу ж роботу, якою ви активно зайняті. Стихії радять вам е, бути сміливішими, е, готов, бути готовими до будь-яких дій, до будь-яких спонтанних якихось рішень, несподіваних і швидких. Близнюки.
Для близнюків випадає паж мечів. Карта говорить про можливі конфліктні ситуації. Можуть виникати моменти, де ви не стримаєте свої емоції, і за цього може виникнути конфлікт. Але намагайтеся себе стримувати, щоб своїми ж діями самим собі не нашкодити. Наступна карта – карта Гроб. Гроб говорить нам про певні зміни в вашому житті, якісь перетворення, про те, що буде закінчення якогось певного етапу в вашому житті, початок чогось нового. А стихії нам радять набратися терпіння і просто прикладати максимум е, зусиль для досягнення вашої мети, вашої цілі. І тільки тоді все буде у вас налагоджуватися. Раки. А для раків випадає шестірка мечів. Карта говорить про зміни, які будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Тому будьте чесними, будьте справедливими, нікого не обманюйте, чиніть по закону, для того, щоб ваші справи, ваші успіхи приносили гарний позитивний результат. Наступна карта – це карта дитини. Дитина говорить нам про початок якоїсь нової справи, про якусь певну довіру до певної людини, про якісь можливі сюрпризи, які ви отримаєте в цей день. Наступна карта – це двійка воздуха, дружба, спілкування і партнерство на вас очікує в цей період. Можливо, подарунок від партнера, і самі ж зміни будуть від цього, тому що е, з партнерами якийсь там договір підпишете і так далі, і на вас будуть очікувати зміни. Саме головне у всьому будьте чесними, ніде нікого не обманюйте. Карта дня для левів. Для левів випадає туз кубків, гарна карта, гарні позитивні емоції, щастя, радість, задоволення, гарні прекрасні новини, нові можливості для нових починань. День буде досить успішний. Карта Хрест говорить нам про те, що можуть у ваших якихось справах виникнути якісь певні випробування, якісь певні виклики вам будуть дані, з якими потрібно буде активно боротися. А стихії нам говорять про дружбу, партнерство і спілкування. Ця карта випадає вже третій раз. Не бійтеся спілкування, не бійтеся дружби, не бійтеся просити допомоги в своїх друзів, вони вам завжди допоможуть у вирішенні якихось складних ситуацій. Діви.
Для Дів випадає старший аркан повішений. Карта говорить про певний застій у ваших справах, у ваших починаннях, про те, що не варто братися за нові справи, краще вирішити справи вже поточні, наявні якісь проблеми. І в цьому стані довго не затримуєтесь, тому що, затримавшись в цьому стані, ви можете впасти в депресивний стан, змінюється настрій постійно і може бути тільки гірше. Наступна карта – карта Сад. Сад говорить нам про спілкування із певним колективом, про якісь можливі ілюзії, які ви будуєте на майбутнє або на якихось певних планах, про також, можливе, якесь свято, яке у вас буде виникати в цей день. Наступна карта – карта креативності, карта відродження, карта чогось нового у вашому житті. Тому не бійтеся експериментувати і щось таке креативне і несподіване таке щось внести в своє життя. Повішений нам говорить про те, що нових справ, нових починань вам не варто робити, а от стихії нам говорять про те, що вийти з стану повішеного і з оцього депресивного стану вам допоможе якась певна креативність у якійсь справі, за яку ви за якою ви будете вирішувати якісь проблеми. Можливо, якийсь буде креативний підхід у вирішенні якоїсь певної проблеми, за яку ви будете братися. Не нової, а вже давно наявної. Терези. Для Терезів випадає десятка пентаклів. Карта говорить про стабільність, впевненість в завтрашньому дню, про налагодження фінансових питань, про щастя, про радість і гарні позитивні емоції. Наступна карта – карта Аїст. Так, Аїст говорить нам про якісь новини, про якісь несподіванки, про якісь зміни в вашому житті, в когось народження, в когось народження дитинки, в когось якогось проекту, про якісь певні принципи, на які ви можете піти в якійсь певній справі. А стихії говорять нам про енергію, про задоволення, про гарний позитивний розвиток подій, про щастя і стабільність. Тому день у вас, мої дорогі Терези, буде досить гарний, досить перспективний. Віщує вам налагодження всіх ваших фінансових складних ситуацій, віщує вам гарні, приємні новини. Скорпіони.
Для скорпіонів випадає двійка кубків, спілкування по інтересах, якісь спілкування, можливо, з друзями, якісь переговори, якесь партнерство, спілкування з вірним другом. Досить такий непоганий день, який принесе досить такий успішний розвиток подій. Карта Гора говорить нам про якісь можливі виник... можуть виникнути складності на вашому шляху в досягненні якоїсь певної цілі. Можливо, якийсь виклик буде для вас і так далі. Але будь-які складності можна уникнути. Можливо, просто довше будете вирішувати якесь питання, але будь-яку проблему, будь-яку ситуацію можна обійти і підкорити. Стихії нам говорять про довірливі якісь такі відносини, про прийняття якоїсь певної події. Також карта говорить про те, що ви не маєте якогось певного захисту. Можливо, ви не маєте захисту на енергетичному рівні. І вам це потрібно виправити. Стрільці. Для стрільців випадає семірка мечів. Карта говорить нам про якісь обмани, якісь конфліктні, можливо, ситуації, про якісь хитрощі, можливо, намагатимуться хитростю у вас якісь кошти виманути і так далі. Взагалі карта говорить про те, щоб ви проявили обережність у спілкуванні з будь-якими людьми і взагалі у всіх своїх справах, всіх своїх починаннях. Наступна карта – карта криси, карта якихось зрадників, карта заздрісників, які готові будь-якої хвилини нашкодити вам своїми діями. Знову ж таки, це можуть бути обмани, це можуть бути розлад у колективі і так далі. Якийсь конфлікт може виникнути. Тому проявляйте обережність обов'язково. Про це нам говорить як і семірка, так і карта криси. Подивимося, що нам радять стихії, як діяти далі в будь-яких ситуаціях. Карта говорить про якісь певні традиції, про те, що вам потрібно бути більш впевненішими собі і не бійтеся діяти, не бійтеся захищати себе і свої досягнення. Ви маєте захищати те, що ваше по праву. Козироги.
Для козирогів знову ж таки випадає сімірка мечів, обмани, конфлікти, хитрощі якісь, хитрості, якісь шахрайські можуть виникати дії. Проявляйте обов'язково обережність у будь-яких справах і починаннях. Собака говорить нам про, про довіру, про дружбу, про якусь певну постійність. Карта говорить, що, можливо, в якихось ситуаціях вам допоможе у вирішенні якоїсь проблеми вірний друг, людина, якій ви дійсно довіряєте. Не та, яка може прикидатися другом, а та, яка дійсно вам допоможе в будь-якій складній ситуації. Також може бути і виступати людиною, яка захоче вас обхитрити, саме друг, якому також ви довіряли. Тому будьте більш обачніші. Стихії говорять про те, що будьте активні, не бійтеся діяти, не бійтеся завойовувати, не бійтеся йти в наступ і захищати себе, своє оточення, своїх рідних, своїх близьких і свої досягнення. Саме головне йти вперед і ніколи не здаватися. Водолії. Для водолії випадає гарна карта, це трійка кубків, гарні приємні новини, щастя, радість, задоволення, святкування гарної, світлої події в вашому житті. Наступна карта – це карта Сад, яка говорить нам про свято, про спілкування з людьми, про, про спілкування в колективі, в суспільстві будете з кимось спілкуватись. Скоріш за все, ви будете святкувати гарну світлу подію, в якій буде дуже багато людей, людей, які вам близькі, які вам дорогі. Карта від стихії говорить про радість, про здійснення ваших бажань і отримання якогось подарунку. Взагалі, водолійчики, для вас дуже прекрасний день у всіх трьох картах. Програється, має все програтися досить дуже гарно. Гарні новини, щастя, радість, свято, отримання подарунків, здійснення ваших бажань. Просто прекрасний день. Тому просто радійте і насолоджуйтесь життю. Рибки. Для рибок випадає колісниця, карта така дуже активна, карта руху, карта говорить про те, що будете багато десь, можливо, їздити, спілкуватися, постійно в русі будете, не присідатимете ні на хвилинку в цей день. Також ця карта говорить про те, щоб ви дотримувалися чіткого плану і не відступали від певних своїх позицій, від певних своїх принципів. Все як запланували, так і йдете до поставлених цілей. Тоді вас буде обов'язково чекати успіх, певні досягнення, перемоги і успіх у ваших починаннях. Карта Кільце говорить нам про якісь угоди, про якусь відданість, в когось, можливо, і шлюб в цей період, можливо, якісь будете угоди підписувати, і за цього можуть бути якісь поїздки і так далі. Тому дотримуйтесь чіткого плану І у вас матиме, у вас буде гарний розвиток подій і успіх у ваших справах. А стихії нам говорять про якісь можливі капризи і те, що от якась, можливо, угода, якісь певні, якийсь певний, можливо, успіх, він може услизнути від вас. Тому будьте більш обачніші і дивіться, дотримуйтесь чіткого плану, тому що якщо ви щось порушите в своїх планах, може щось піти не, не так, як ви хотіли, може не, не все прекрасно для вас іти. Тому дотримуємося, дотримуємося чіткого плану, і все у вас буде добре, і все у вас обов'язково вдасться в найкращому виді. Бажаю всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!